Доброго дня, мої шановні глядачі! Вчора сталася дуже гарна подія, а саме 14 лютого 2024 року був атакован поблизу узбережжя Алупки декількома морськими безпілотними апаратами корабель Цезарь Куніков. Рашистський корабель Цезарь Куніков. Ну і згодом з'явилася новина, що нібито Чорноморський флот Рососії виводять з Криму. Тому давайте зробимо розклад на таке питання. Доля Чорноморського флоту Рососії. Давайте до початку літа 2024 року. Карта уходу. Об'єднано. Тобто настав момент об'єднано піти. Дійсно, дивіться, будуть потихеньку виводити. Ну, знаєте, якби не одразу от караван піде, а якимись невеличкими групками. Карта моменту. Карта моменту, тобто час від часу, невеличкими групками. Будуть виводити потихеньку. Того, що, ну, якщо піде караван, то йому буде триндець. Давайте перевіримо. Перевіримо. Так, вони намагаються захистити ту потенційну майбутню вежу, яка може статися. Намагаються попередити неминучі події, які загрожують їхнім тим кораблям. Тому вони намагаються їх, ну, от, стабілізувати стан свого Чорноморського флоту. Тим, що вони прийняли рішення вивести кораблі, це їх рятує від безнадійного потопання кожного з кораблів. Зрозуміли, так? Королева кубків перевернута, зірка перевернута і королева кубків. Тобто безнадійний сум. Внаслідок того, що, до речі, тут зірка, тут також, дивіться, яка вона, тут корабель намальований. Корабель, карта зірка. Вона перевернута. Знову ж таки, що ще якийсь корито іржаве російське піде на дно. Того вони і будуть це робити, але знову ж таки будуть групками виводити.
Ну і будь-який момент, тобто карта моменту, це означає, що вони намагаються попередити, зробити превенцію своїм майбутнім поразкам. Отже, вони розуміють, що вони не можуть, ну от вони обмежені не в тому становищі, тобто карта другого місця в них наразі. Того вони і розуміють, що час настав для того, щоб зберегти свої ржаві корита. Бачите, пояснюю вам кожну карту. Ну, дивіться, от перевернута вежа, це вже тріщина пішла, тріщина пішла їхній стабільності, їхньому тріумфу. І того вони намагаються зробити превенцію майбутній вежі. Ну, покажіть нам ще. Чи будуть ще корита російські тонути? Російські корита ще будуть тонути? Ну, поки вони все не виведуть. Російські корита будуть тонути. Ну, дивіться, дев'ятка жезлів, порушення, от вона перевернута. Це для мене от це як от карта кордонів, карта захисту, карта кордонів, карта передостаннього кроку до завершення якоїсь ситуації. Вона перевернута. Тобто вона не захищає, дев'ятка жезлів, вона не захищає від страхів, як у минулому. Карта дежавю. Тобто ми ще почуємо, що якесь корито піде на дно. Бачите, знову десятка кубків перевернута. Це карта води, потопу. Потоп. Ну, давайте конкретно подивимось. Спокута. Спокута гріхів. Ну, дивіться, вони мусять, ну, спокута гріхів, скажімо так, зупиняє рух. Бачите, він тут, лицар кубків, знову ж таки, рухається по воді, перевернутий, так? Тобто вони мають всі свої гріхи відкупити. І тому для них обставини будуть так складатися, що вони не зможуть на них повпливати. Тобто ще якісь корита будуть валятися на дні, акули жерти будуть.
Страхи дивимось. Страхи, покарання. Знову ж таки, покарання. Покарання за привласнення. Покарання за привласнення. Королева Пентаклів – це жадібність і жадібність. І використання ресурсів, зловживання ресурсами. Розумієте, про що я? Так, десятка мечів. Ну, наслідки в них будуть. Наслідки в них будуть. Як не ворони поклюють, то риби зжеруть. Ну і як у минулому дивимось, карта дежавю, це от повторення ситуації, як була вже подібної ситуації. Відлюдник перевернутий. І перевернута імператриця. Тобто буде гучне руйнація, гучне розпадання, гучна втрата. Тобто ще якесь велике корито буде гучно зжерто акулами. Ну, це ж акули їх жруть. Тому ось так, тому ось так. Перехід. Ну, я промовчу. Я промовчу. П'ятірка кубків перевернута і маг в прямій позиції. Тобто ось це таке, це добра, гарна робота, це нам на користь. Маг виводить нас з кризи, маг допомагає, маг поліпшує нам настрій шляхом своєї всемогутності, можна так сказати. Ну, ось такий розклад в мене получився. Будемо чекати, будемо дивитись, як воно програється. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення!